Якщо ви дивитесь це відео, я вас вітаю. Нарешті ви вирішили стати на шлях здорового харчування, хорошого самопочуття і, звісно, красивого тіла. Мене звати Ярослав, я реабілітолог, нутриціолог команди «Сила руху», і сьогодні поговоримо про здорове харчування. Ми всі вже добре знаємо, що все те, що ми вживаємо, прямо впливає на якість нашого життя. А як в цьому розібратися, я вам розкажу у цьому відео. Сьогодні я вам розповім, з яких продуктів має складатися раціон харчування для того, щоб залишатися здоровими, красивими та енергійними. Це все не складно, але у всьому є свої нюанси в поєднанні продуктів, збалансованості, об'єму порцій та часу прийому їжі. Адже навіть вживаючи певну категорію продуктів, можна як і зменшити вагу, так і набрати її. Отож, давайте ближче до справи. Здоровій людині дійсно достатньо трьох повноцінних прийомів їжі на день і не обов'язково робити перекуси, але і тут є свої але. Якщо у людини розтягнутий шлунок, хоч і харчується вона, наприклад, два рази на день, то меншими порціями навіть при трьохразовому харчуванні вона не буде наїдатися, їй буде голодно. Саме для таких людей перекуси в першу чергу і потрібні. Також все залежить від режиму дня. Якщо людина прокидається достатньо рано і снідає з шостої до сьомої ранку, а вечеря, наприклад, о дев'ятнадцятій, то в цьому випадку перекуси не будуть зайвими, а навпаки обов'язковими. Ваш ранок обов'язково має починатися зі склянки води комфортної для вас температури. Так само воду потрібно пити перед кожним наступним прийомом їжі. Чому вода важлива? Вода підвищує швидкість обміну речовин, а також виконує очищуючу детоксикаційну функцію. Сніданок обов'язково має включати в себе складні вуглеводи, каші. Якщо ми візьмемо вівсянку, то її обов'язково потрібно варити тридцять хвилин. Це має бути крупа, а не пластівці. Також підходять інші каші – гречка, булгур, спельта, пшенична каша. А з простих вуглеводів це фрукти та ягоди. Але якщо ви не дуже любите такі сніданки, то джерелом складних вуглеводів дуже добре підійде цільнозерновий бездріжджовий хліб або хлібці. А джерелом білку в такому випадку добре підійдуть яйця або, наприклад, червона слабосолона риба. Також важливим компонентом сніданку є корисні жири, такі як твердий сир, авокадо, горіхи, кокос, різні види насіння, вершкове масло та інші види олії. І куди ж без клітковини, яка є у фруктах та овочах? Проміжки або інтервали між прийомами їжі є індивідуальним фактором. На це впливає ваш рівень глюкози, тобто цукру в крові, чи є у вас інсулінорезистентність, ваш режим дня, скільки у вас прийомів порцій на день, тренуєтесь ви чи ні, в який час лягаєте спати та є ще багато інших факторів. Що стосується обіду, в обід ви можете вживати навіть ті продукти, які не варто вживати на вечерю та не бажано вживати на сніданок. Це може бути і запечена картопля або батат, макарони з твердих сортів пшениці, супи, різні види бобових, каші, різні види м'яса та риби, і цей список можна ще довго продовжувати. А вечеря має бути такою, щоб ми не засинали з диким відчуттям голоду та не прокидалися вночі доїдати. Тому в першу чергу потрібно налагодити режим сну. Спати лягати потрібно о двадцять третій годині, і в цьому випадку вечеря має бути до двадцятої години. Що їсти на вечерю, залежить від вашої цілі. Комусь потрібно зменшити вагу, а комусь набрати. І на це в першу чергу впливають вуглеводи, їх наявність та кількість. Але основною складовою вечері є білок. Це має бути біле м'ясо, риба, яйця або морепродукти. Також обов'язково на вечерю мають бути овочі та клітковина і корисні жири, такі як авокадо, оливки, горіхи, насіння льону, насіння чіа та різні види олій. Якщо ви будете прислухатися цих рекомендацій, то ви прям відчуєте, наскільки у вас стало більше енергії, наскільки якісніше зміниться ваше життя та наскільки ви краще будете себе почувати. А якщо ви бажаєте отримати індивідуально складений раціон харчування саме під ваш запит, переходьте на сторінку «Сила руху», і я допоможу вам досягти вашої цілі.